Де я? Йолки-палки, а де я є? І що зі мною? Капець, нога перев'язана. А де мої речі? О, хух. <coughs> Телефон, ключі, годинник. Так, а це що? Так, це мої документи всі. Пропуск в банк. Добре, але де я зараз? О, йолки-палки, добрий день! Що ви так лякаєтесь? Лякаєте? Я тут обертаюся, а ви тут.
Ой, вибачте, вибачте, я просто прийшов кімнату поприбирати.
Ага, добре. О, всім доброго дня. Лікар. Медсестра, лікар. Доброго дня. А я зараз знаходжуся в лікарні.
Так, доброго дня, Максиме, ви можете вже йти, але будьте, будь ласка, обережні.
Ага, а що зі мною? Бо я щось не дуже пам'ятаю.
Ви впали з третього поверха і нога трохи, можна сказати, там деякі є потягнуті зв'язки. Щастя, що не перелом.
Ага, щастя, щастя. Я в лікарні? А це що, балкон? Можна вийти, подихати повітрям? Вау. В смислі? А це. Так, це що таке? Операційна, туалет, якась кухня міні. Ой, доброго дня, ресепшн. Доброго дня, я вже можу виписуватися?
А ви в нас хто?
Максим.
А, це той, що впав з третього поверха?
Так. <laughs> Тако, з кожним таке може статися, так що, будь ласка, поводьтеся нормально. Все, я йду. Головний лікар. Так, а де я? Я знаходжуся в офісі? Вау, друзі! Нічого собі! А тут а що, ремонти сталися і без мого відома? Так, зараз мені потрібно піти до шефа. Цікаво, скільки я тут провалявся?
Так. Надіюся, він там є. Та блін, його тут нема. А, де він є? А, чекайте, сьогодні ж. А, сьогодні нарада. Добре, добре, добре. Так, нарада, доброго дня. Вибачте, що я <coughs> тут запізнився. Всім доброго дня. Я тут ненадовго, вибачте, мене зараз я хочу ще взяти лікарняний. Це по-перше, а по-друге, можете сказати, а що в нас тепер лікарня стала більшою?
Максиме, будь ласка, менше слів. По-перше, доброго дня. Так, у нас тут зараз нарада. Я знаю, що в тебе лікарняний, ти зараз перебиваєш нашу нараду. І так, у нас ремонти відбулися в нашій лікарні. Зрозуміло, замість тебе буде працювати Ігор. Без ніяких можеш іти, в нас нарада.
Добре, все, до побачення. Ех, так, друзі. Фух, більше на той балкон не хочу йти, навіть його бачити не хочу. Так, ну, тепер, я так розумію, вихідний. Так. Ну все, напевно, треба буде почати відео. І всім привіт, друзі! З вами я, професіонал Максим. Я зараз знаходжуся в офісі і, як бачите, не дуже гарному вигляді. Як пам'ятаєте, в минулій серії я впав з балкону, і, до речі, в нас в лікарні сталося більше, так сказати, більше місця, поповнення. Ну, якось так можна це назвати. Ну, перед початком відео, будь ласка, друзі, поставте лайк та підпишіться на мій канал, мені буде дуже-дуже приємно. Ех, от так от, друзі, нарешті, надіюся, на це ми доб'ємо <clears throat> 450 підписників, друзі. Я на це дуже надіюся. Коли буде 445 підписників, друзі, вийде нове відео, до речі. Ось, зараз. Тьфу. А, вода, блін, мене так нога болить, друзі, ви собі просто не уявляєте. Мені її перебінтували, замотали. Ех, блін, ні машини. Тепер все затоплено, все затоплено. Це просто, друзі, якийсь капець. Жесть. Так, друзі, навіть не знаю, з чого почати.
Так, стараюся не бігти, бо нога болить. Капець. Так, а це. Уля, алло, аля, уля, уля. По-перше, що ти там робиш, а по-друге, що це за китайська стіна? <gasps> Юлки-палки, це. Я не зрозумів. Так, паркур, паркур.
О, Максим, привіт.
<laughs> Привіт, як водичка?
Ха-ха-ха, нічого. Дуже гарні жарти.
Та ні, вибач.
Як твоя нога?
Не дуже, але стає краще. А що сталося? Чому ніяких човнів нема? Чого? А, ну та, головне, щоб мера, голову села забудували. О, капець. Ну та, і поставили дзвони. І я не думаю, там ще якісь підвали є, дорога туди. Ай, коротше, друзі, голова села в своєму репертуарі. Ну що ж, друзі, я так бачу село отут, а він так, напевно, ну, хоче відвести від себе підозри. Блін, не можу підстрибнути, нога болить. Ну, коротше, як туди залізти, алло, жителі? Селянини. Капець, там взагалі-то мій дім, я там живу. А зараз попробую оце от перестрибнути. <laughs> Якось з розгону. Раз, два, три. Уху, давай. О, друзі, чуть не впав. Ай, блін, забув, що в мене нога болить. Так, друзі, давайте тепер на вікно. Оп, обережно. Тепер чуть-чуть. А, блін, все рівно намочив. Тепер давайте, друзі, йдемо в цей, і потім якось там треба буде дойти до цього, до нашого мера, так сказати, до голови села, і з ним розібратися, блін. Капець. У нас тепер все затоплено, я так розумію. Я так розумію, скоро ще й половина села піде на дно. Треба щось вирішувати і, ну, я не знаю. Напевно, зараз піду і буду якось розбиратися з мером. Ось так от. Ні, ну це реально ненормально. Йолки-палки. Ще в нас, до речі, друзі, кажуть люди, що такі дощі ляють. Це капець. Так, я хочу зараз якось трохи переодягнутися, бо я так, ну, отак от щось я не дуже хочу виглядати. Так, і напевно свої документи зараз всі так, ключі, ну тепер вже ключі можна навіть он комусь подарити, комусь на голову хай впадуть.
Бо вони мені, на жаль, вже не потрібні. Так, головне, щоб зараз ще з п'ятого поверха не гепнутися. О, да, отак от. Друзі, ну що ж, підтримайте мене, будь ласка, лайком. І напишіть коментар або поставте лайк, якщо ви колись падали з якоїсь висоти. Надіюся, що ні. Так, друзі, в мене скоро мають, так сказати, рахунки прийти за світло. Мене вдома не було, світло горить, друзі, це капець. Треба щось трохи економити, бо треба зараз ще піду туди на новини, що там, які там є новини. Мені якось треба гарно вдягнутися і щоб заховати оцей от прикид. Напевно, зараз в піджак вдягнуся. Так, а де то він? А, там, у мене в цьому кабінеті. Все, друзі, отак от я виглядаю, оцініть. Ну все, ну а зараз я біжу, біжу, біжу. Так, бачите, бачите, який я економний. Зато тут не використовую світла, бачите? Такої економної людини, як я, ніде нема. Це капець. Так, отут виключити, отут виключити, хай. Або ні, оцей хай світиться. А оцей от виключимо, бо зараз я на кухні нічого не роблю. Ось, а тут хай світиться. А, і щось там дощі передають, так що. О, бачите, друзі, тільки заговорив. <laughs> Якщо чесно, я нічого зовсім не включав. І я просто прочитав в телефоні. І дощ. Капець. Друзі, я не знаю, дивіться, який сильний. Головне, щоб зараз ще сніг і град не пішов. От тоді буде весело. Ех, друзі, головне, саме головне, щоб не піднісся рівень води. Бо якщо піднесеться в нашому селі рівень води на два блоки, або ще на один блок, тобто, тоді просто все. Тоді помаленьку буде, ну, можна сказати, потім помаленьку, помаленьку, так, житель, і піде село наше під дно. Так, ну зараз, походу, іншого виходу нема. Хіба он туди, давайте, друзі. Блін, так не хочу туди йти. Фу, блін, я чесне слово дурний. Навіщо я пішов в новому піджаці, тільки погладженому, вистираному. Ну, постирав я, верніше, друзі, щоб ви там нічого не подумали. <laughs> Так, от дім мера, окей. Добрий день! Йолки-палки, добрий день, вечір в хату.
Максиме, доброго дня. Взагалі-то можна мною постукати. Може, я тут голий?
Ага, мене вас, що у вас і який ви, мене то не цікавить. Це по-перше. Ось. А по-друге, тако, скажіть мені, будь ласка, що це от за стіна?
Де яка? А, та стіна, та нічого, все добре.
Та я бачу, а тебе не цікавить?
Мами вже на ти перейшли?
Ну, якщо ти до мене звертаєшся на те, то я що, до тебе на ви маю звертатися?
Ну, я все-таки старший.
Ти куди пішов?
Ну, відпочивати.
Зараз не відпочиваєшся, я з тобою говорю. Що за стіна?
Ну, безпека.
А якщо рівень води піднесеться ось такими темпами дощу?
Ну, то я повищу стіну.
А то, що живуть в п'ятоповерхівці, тебе то не хвилює?
Ну, поки що ні, а що?
Ти дурний чи тільки, вибачте, друзі, за слово, чи ти тільки придурюєшся?
Так о, я зараз поліцію визву.
То я зараз на тебе поліцію визву, а не він на мене буде поліцію, видите ли, викликати.
Чого ти такий мокрий?
А ти теми не переводь, кажи.
Ну, нічого, як Бог дасть, так і буде.
Ой. Я тільки що з лікарні прийшов. Ну, воно мені треба.
Ну, то що я тобі зроблю?
Спокійно, Максим, спокійно. Добре. Якісь новини є?
А ну що?
О, боже, боже. Ти куди влігся, алло?
Все, давай, іди, я вже спати хочу.
Я тебе зараз вложу.
Давай, іди звідси. Серйозно, я вже хочу спати, вечір.
Вставай, сказав.
А як ти смієш?
Я багато чого собі можу посміти. Значить, які новини є?
А, сьогодні. Ой, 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 ой.
Фух, кажи.
Що ти в мене вчепився?
Я тобі українською мовою сказав.
Ну, скажи португальською.
Та й, блін, вийшов звідси, встав, вийди. Ти реально, ти нариваєшся чи що? Куди перед носом двері закриваєш? Ну ти реально. Добре, значить, говоримо так. Які новини є?
Ну що, скоро під кожним домом буде прохід в нашу, так сказати, базу з такими потопами.
А тебе не хвилює, що якщо будуть ті, ну, підземні ходи, далі вода затопить то і потім затопить наш підвал?
А, ну тоді такого робити не будемо.
Фух, друзі, я вже так стоп, а ти що тут ремонти знов зробив? Тут в тебе не така хата була велика.
Ой, Максим, Максим, не переживай, я ще скоро і більшу хату собі візьму. <laughs> І ви скоро, може, будете найбіднішим селом, як я звідси піду.
А, ну то понятно, ти все вкрадеш, та й все. Ну не переживай, я тобі цього не дозволю, тим більше з людьми з офісу.
Ага, ти щось там кажеш.
Фух. Ти мене реально зараз виводиш, я зараз покличу людей.
А, так, що ти кажеш? А, добре, до речі, запасайся смолоскипами, теплими речами, ліхтарями.
А то ще чого?
Та бо того, що майже затопило електростанцію, скоро відключить наше село. Ну, щоб не бахнуло нічого, то ми цей економити будемо, бачиш, як я.
Ви мене з тою економкою достали.
Давай, іди звідси, я спати хочу.
Добре, все, до побачення, гарного вам сну, щоб вам чорти наснилися. Фух. Ну що ж, друзі, напевно, я буду завершувати відео. Нічого я з тим мером так і не добився. Він, ну, я реально, друзі, йому просто все одно, він каже, що ми скоро будемо просто бідні, чи що. Фух, друзі, я просто вже і то все змучився. Я не знаю, може, я скоро переїду взагалі в місто жити. Може, мені там спокійно буде, але в принципі там що вже, друзі, води там десь отак от. Вже отак. Це капець. Стіну він побудує вище. Фух. Ну, коротше, друзі. Надіюсь, ви мене підтримаєте точно лайком, своєю підпискою. Ну що ж. Всім па-па! Капець. Ні, ну реально, жителі, збір, збір. Збираємося всі разом. Треба щось робити, кінець кінців. Блін, вже змок. Ех, ай, йду додому. Світла ще скоро, видите ли, не буде. Ой, щось вже точно змучився за цілий день. Там получив, там получив. Всюди я винуватий. То добре, класно.